Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі у середу 17 грудня біля житлового масиву Північний на перехресті вулиці Добробатів та Никифора Авраменка сталося ДТП. Тут зіткнулись Шкода та БАТ. Автівки рухались вулицею Добробатів у бік Буковинської. Від зіткнення Шкода влетіла в дерево. Автівки зазнали значних пошкоджень. У обох автівок пошкоджені бампери. Попередньо є постраждалі. На дорозі лежать уламки від потрощених автівок. Наразі ускладнений рух у бік Буковинської. На місці працюють правоохоронці та з'ясовують усі причини інциденту. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі біля житлового масиву Північний на перехресті вулиці Добробатів та Никифора Авраменка. На цьому місці сталося ДТП. Зіткнулись Шкода та БАТ. Обидві автівки потрощені. У обох пошкоджена передня частина. Автівки рухались у бік вулиці Буковинської. Вони зіткнулись і внаслідок цього Шкода врізалась у дерево та зламала його. Попередньо є постраждалі.
На дорогах лежать уламки від потрощених автівок, тож водіям варто бути обережними. На місці зараз працюють правоохоронці і з'ясовують причини аварії. Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!